Леся Українка, геть ти думи. Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кара льодяная міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильки очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таке сподіватись, буду жити, геть думи сумні.